Сьогодні хочу поговорити про те, як зробити так, щоб ваші ефіри виділялися з-поміж ефірів інших ведучих і залучали вашу аудиторію. Якщо ви тільки починаєте свій шлях ведучого чи ведучої на Liveme, то це відео для вас. Перший крок – це знайти унікальну особливість. Подумайте про те, що вас цікавить і що б ви з задоволенням дивилися. Уникайте копіювання того, що роблять інші, та намагайтеся відрізнятися від них. Експериментуйте зі своїм зовнішнім виглядом, поведінкою, манерами, щоб побачити, що резонує з вашою аудиторією. Щоб привернути увагу, вам потрібно справити сильне перше враження. Приверніть увагу глядачів енергійністю, ентузіазмом і впевненістю. Подумайте про креативні способи виділитися візуально, чи то за допомогою вашого гардеробу, таланту або захоплюючого фону. Взаємодія з аудиторією має вирішальне значення для створення лояльної аудиторії. Зверніть увагу на глядачів, які часто надсилають вам подарунки, і знайдіть час, щоб дізнатися про них більше. Використовуйте цю інформацію для цікавих розмов і дайте їм відчуття, що їх цінують. Не забувайте вітати своїх постійних глядачів, але не відчувайте себе зобов'язаними вітатися з кожним новим глядачем, якщо ви не знаєте його особисто. Підтримуйте розмову – це ключ до збереження інтересу глядачів. Постійно розмовляйте під час ефіру, незалежно від того, говорите чи ви українською, англійською чи будь-якою іншою мовою. Це не обов'язково має бути серйозно і глибокодумно. Іноді, кажучи нісенітниці, ви можете здивувати і розважити вашу аудиторію. Ваші таланти та особливості – це ваш найбільший актив. Будьте різноманітні в своєму контенті, щоб тримати його свіжим і цікавим. Експериментуйте з різними стилями, зачісками і макіяжами, і фоном, поки не знайдете те, що працює найкраще для вас. Ось і все. Ці поради допоможуть вам створити цікаві та унікальні прямі ефіри на Liveme. Пам'ятайте, що потрібен час і експерименти, щоб знайти свій стиль і налаштувати зв'язок з аудиторією. Будьте справжніми, щирими і найголовніше, отримуйте задоволення. Щасти вам у вашій подорожі на Liveme. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі!